Сьогодні ми дізналися від е, Дмитрія Пєскова, від речника Владимира Путіна, мовляв, Росія готова до прямих переговорів з Києвом, з Україною, і це мало би е, бути в форматі такому беззаперечному. Тобто знімаються ті всі умови, які вони ніби до цього ставили, і от просто вони готові тут і зараз. Що би це мало означати?
Ну, це означає перемогу, ну, я би сказав так, можливо, там це не остаточно, тимчасово на цьому етапі перемога саме української стратегії ведення перемовин. Тобто, фактично, це є перемога української дипломатії. І подивімося на шлях, який ми пройшли, від повного заперечення взагалі там будь-яких перемовин з нацистською властю, та, як вони називають, хунтою і диктатором Зеленським.
Ну, минулий рік ми можемо згадати, так.
Звичайно ж. Далі ми побачили великі інформаційні кампанії, знову ж таки, які відбувалися, і інформаційний тиск, який відбувався з допомогою російських ресурсів і, на жаль, американських ресурсів, коли президента Зеленського говорили, що, мовляв, треба перевибори, що він нелегітимний, що е, треба домовлятися і укладати угоди з якимось іншим президентом, про те, що, мовляв, президент Зеленський хоче продовження війни, і ще про те, що його оточення корумповане, і ще багато-багато інших нісенітниць, які ворог використовує для того, щоб понизити підтримку нашого президента, а під, підтримка суспільства президента – це завжди відповідна підтримка і посилення переговорних позицій. Отже, для того, щоб понизити переговорні позиції президента Зеленського, чинився ось такий інформаційний тиск. Всі ці спроби інформаційного тиску виявилися невдалими, вони зазнали абсолютного краху, і вже більше ми не чуємо ні з боку Вашингтону, ні з боку Москви про те, що, мовляв, вибори, і ми будемо говорити з кимось іншим, окрім Зеленського.